<coughs> Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто своє життя погубить ради мене та Євангелія, той найде. Яка користь людині, коли здобуде увесь світ, але занапастить власну душу? Що може людина дати за душу свою? О, милі друзі, я вам кажу, що треба йти за Господом, незважаючи на труднощі, на переслідування. Коли ми пройдемо цю нелегку тернисту дорогу, ми війдемо в той чертог небесний, де є мир, де є спокій, де є любов, і нема там більше смерті. Ми повинні шукати того, що вгорі, того, що на висоті, Царства Небесного і Бога усім серцем і душею своєю, тому що тут дочасно, а там спокій і мир, і любов, і блаженство, і більш немає смерті. Хай буде вся слава Господу Всесвятому. Амінь.